Всім привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра, і ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні вже дев'яте грудня. Ну що ж, давайте розпаковувати наш адвент-календар. Хто не бачив минулі відео, обов'язково подивитись. Подивіться. Так, дев'яте віконечко. Шукаємо зараз. Так, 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 так. Ось вона. Ось тут дев'яточка. Ну що, давайте розпаковувати. О, і це тато із цієї родини. І він з какао. Давайте розпакуємо та подивимось поближче. Ось я зібрала цього прикольного татуся. Як я, як я зрозуміла, це такі тапулі. Ну і підставка. І отаке бомбезне какао. Дуже гарне. До речі, є запасні вершки. Ну що, мені дуже сподобалось дев'яте віконечко. Мої любі друзі, дуже вам дякую за перегляд. До речі, хто не підписався, підписуйтесь та ставте вподобайки. Люблю вас! До завтра будемо відкривати десяте віконечко. Па-па!